Сидимо ми з кумом на стадіоні. Всі свистять, ми не свистимо. Всі свистять, ми не свистимо. Свиснули. У мене кросовки, в кума дубльонку. Йдемо ми з кумом на секонд-хенд. Дивимося, кума кросовки, моя дубльонка. Дайте, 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 дали. Кумові сім років, мені п'ять років. Сидимо ми з кумом в тюрмі. Всіх випускають, нас не випускають. Всіх випускають, нас не випускають. Випустили. На мене вівчарку, на нього бульдога. Чекаємо ми з кумом, чекаємо, дивимося, їде поїзд. Зверне, не зверне, зверне, не зверне, звернув. Кумові шию, мені ногу. Лежимо ми з кумом в лікарні. Лежимо, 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 лежимо. Всіх виписують, нас не виписують. Всіх виписують, нас не виписують. Виписали. Кумові труну, мені інвалідну коляску. Стоїмо ми в кума на похоронах. Стоїмо, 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 стоїмо. Всі стоять, кум лежить. Всі стоять, кум лежить. Кум встав, всі лягли.